Вітаю! А з чим у вас асоціюються мандарини? В мене з новорічними святами. Тому що в моєму дитинстві, як і у більшості з вас, цей фрукт був лише на новорічні свята. Сьогодні я хочу поділитись з вами дуже смачним десертом із мандаринами. Це неймовірно гарно, смачно і дуже підійде для новорічного столу. Дивіться, як це гарно виглядає. Та ніхто не залишиться осторонь цього десерту. Ні дорослі, ні діти. Всі будуть у захваті. Тому обов'язково спробуйте його приготувати за моїм рецептом. Дивіться, яка ця краса всередині. Цей десерт із мандарин дуже смачний, дуже ніжний. Готується хоч і трошки заморочливо, але дуже бюджетно. Тому обов'язково додивіться відео до кінця та спробуйте його приготувати. Ви точно оціните цей десерт. Для початку приготування нам необхідно залити желатин водою. Вода прохолодна. Залишаю в такому вигляді желатин до повного набухання. Це займе приблизно 10-15 хвилин. Відставляю його в сторону. Цим часом очищаю мандарини. Відчищаю їх від шкуринки та також від білих перепонок. Мандарини начищені, відставляю їх в сторону. Беру сметану, до неї додаю склянку цукру. Ретельно перемішую, намагаючись повністю розтворити цукор. Цим часом якраз набух желатин. Желатин гарно набух, відправляю його до мікрохвильовки на 30 секунд. І через 30 секунд він повністю розчиниться. Вводю його періодично, поступово до сметанної маси та ретельно перемішую. Змішую сметанну масу з желатином до однорідної маси. Додаю дрібку ваніліну. І все, маса готова. Тепер беру пластикову пляшку. Вона повинна бути максимально рівною. Із тих, що в мене були, найбільше підійшла з-під Кока-Коли. На низ я наливаю буквально 1,5 см сметанного крему і відправляю його до холодильника. Далі беру паличку від суш і нанизую на неї 5 мандарин. Один до одної.
Коли сметанна маса вже застигла у пляшці, вставляю туди паличку, щоб вона трималась. І зверху фіксую її ось такою резинкою з зажимами. І таким чином паличка буде триматись гарно і буде знаходитись по центру пляшки. Ось така конструкція повинна вийти. За цей час сметанне желе загустіло дуже. Я його нагріваю у мікрохвильовці до такого рідкого стану та заливаю крем у бутилку. Заливаю обережно, поступово, щоб заповнити всі мандаринки. Ось така конструкція в мене вийшла. Тепер необхідно гарно простукати, щоб маса гарно розподілилась та не було зайвого повітря. Відправляю наш майбутній десерт до холодильника на 3-4 години, не менше. В мене пройшло 4 години. Я обережно відриваю пляшку та витягаю десерт. І нарізаю цю гарну смакоту. Дивіться, як це гарно та дуже смачно. Я вважаю, що цей десерт різнобарвить будь-який новорічний стіл. А ще цей десерт дуже низькокалорійний та дуже легкий. Тому обов'язково приготуйте його на свій новорічний стіл.